Це новини LIVE про головні події в Україні та світі просто зараз. Був практично нульовий, за рахунок чого буде підтримана енергосистема України взимку. Після закінчення бойових дій українці, які виїхали за кордон, розглядають варіант повернення додому. Ліквідація займань триває. ЗСУ уразили ще три стратегічних об'єкти окупантів на території РФ. Слуга народу Ігор Копитін потрапив у ДТП. Його госпіталізували з підозрою на перелом хребта. Про це повідомляє «Українська правда». Аварія сталася о 23:30 під Білою Церквою. Toyota Land Cruiser Prado наїхала на бетонну перешкоду. Політик був на пасажирському сидінні. Він отримав закриту травму грудної клітини, живота та перелом кісток передпліччя правої верхньої кінцівки. У водія закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, перелом хребта поперекового відділу. Найбільш інтенсивні бої точаться на східних околицях Гродівки по рубежу Кам'яного та Красного Ярів. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Також бої йдуть у Новогродівці у районі східної околиці Михайлівки, яка розташована перед Селидовим, заявив головком.
Ворог кидає у бій все, що може рухатись і наступати, намагаючись прорвати оборону наших військ. У таких умовах наша головна задача – посилити оборону військ на найбільш складних ділянках фронту, забезпечити бригади достатньою кількістю боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів.
Білоруси перекидають до кордону з Україною артилерію «Гіацинт С» із маркуванням В. Речник ДПСУ Андрій Демченко заявив, що у відповідь на військові ігри Лукашенка Україна посилює укріплення кордону з Білоруссю. Це також може бути спробою утримати українські сили на півночі, щоб не розподілити їх на інші важливі ділянки фронту. 50-75 навіть відсотків українців, які виїхали за кордон, розглядають варіант повернення додому. В ефірі «Ранок LIVE» Вадим Галайчук із посиланням на результати досліджень зазначив, що йдеться про тих, хто готовий повернутися після закінчення бойових дій.
Тут ми маємо зразу оцих 3-4 мільйони наших громадян, як мінімум, які точно є, так би мовити, клієнтами такої програми, яка покликана буде їм допомогти в тому, аби прийняти таке рішення якомога, якомога швидше і почати планувати. У кожної такої родини є свої питання. Чи є фізично куди повернутися, чи є будинок, чи той регіон, куди вони хочуть повертатися, наскільки він безпечний, хоча розуміємо, зараз в Україні жодне місце, жодний регіон не можна називати 100% безпечним, бачимо.
ЗСУ уразили ще три стратегічних об'єкти окупантів на території РФ. Про це повідомили у Генштабі. У ніч на 28 серпня українські БПЛА атакували нафтобазу «Атлас» у Ростовській області. Виникла пожежа на вертикальних резервуарах. Ліквідація займання триває. Крім цього, українські захисники вдарили по нафтобазі «Зеніт» в Кіровській області та польовому артилерійському складу угруповання російських військ «Западу» у Воронезькій області. Під час спроби подолання Тиси загинула ще одна людина, повідомили у ДПСУ. Про потопельника прикордонників поінформували угорські колеги. При собі чоловік мав український закордонний паспорт. Від початку повномасштабного вторгнення це вже 41-й випадок виявлення потопельників, які намагалися незаконно перетнути кордон Тисою. Із застосунку «Резерв Плюс» хочуть створити онлайн ТЦК. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко в інтерв'ю Forbes Ukraine розповіла, що зараз у застосунок додають опцію онлайн-рекрутингу з можливістю підписати контракт або мобілізуватися у два кліки. Окрім цього, у розробці три типи відстрочок для багатодітних сімей, людей з інвалідністю та студентів денної форми навчання.
Іноді користувачі плутають Резерв Плюс з абсолютним захистом від необхідності виправлення своїх даних в ТЦК. Це не відповідає дійсності. Для повної інтеграції онлайн-послуг, таких як постановка на військовий облік, потрібен час. Це займе близько півроку, аби вибудувати роботу бекенд-системи у ТЦК.
Нідерланди дали дозвіл Україні на використання винищувачів F-16 на території Росії. Про це заявив командувач Збройних сил країни. За його словами, те саме стосується іншого поставленого Нідерландами озброєння. ЗСУ можуть розпоряджатися ними на полі бою на свій розсуд, якщо дотримуватимуться принципів міжнародного гуманітарного права. Наразі Україна отримала від Нідерландів 6 F-16 із обіцяних 24.
Ми не накладали жодних обмежень на використання та дальність польоту F-16 за умови дотримання законів війни. Ми хочемо, щоб Україна виграла війну, і докладаємо всіх зусиль, щоб це сталося.
У Генштабі підтвердили втрату F-16 в Україні. У відомстві кажуть, що під час заходу на наступну ціль в одному з літаків було втрачено зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, а льотчик загинув. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія МОУ, яка працює в районі падіння винищувача. Я нагадаю, що напередодні Wall Street Journal писав про те, що Україна втратила перший винищувач. Газета з посиланням на американського чиновника вказувала, що винищувач впав у понеділок під час відбиття російського масованого нальоту.
Захищаючи Україну, загинув льотчик повітряних сил Олексій Месь, повідомило повітряне командування «Захід». 26 серпня Олексій під час відбиття російського масованого удару знищив 3 крилаті ракети та один ударний БПЛА. За інформацією журналіста Андрія Цаплієнка, можливо, пілот був на борту того самого F-16, який розбився саме в цей день. За його словами, Месь один із перших проходив підготовку на винищувачах. Хвилина мовчання в пам'ять про тих, чиї життя обірвала російська агресія. До Дня пам'яті загиблих захисників Укрпошта презентувала чергову благодійну новинку воєнного часу – одноіменну пам'ятну марку. Як вона виглядає та що символізує, дізнавався Олег Ендріксон.
У знаковому місці в знаковий час. У День пам'яті загиблих захисників України Укрпошта презентувала чергову тематичну новинку. Зображений на марці під назвою «Хвилина мовчання» меморіал полеглих у війні з Росією героїв продемонстрували широкому загалу у відповідній локації. Церемонія спецпогашення стартувала о 9 ранку, коли країна зупинилася на 60 секунд, щоб вшанувати воїнів, лікарів, цивільних, котрі пішли у вічність.
Щоразу, як я проходив цей меморіал, стихійний, але такий важливий і такий щирий, мені підкатували сльози до горла, тому я прийшов і намалював. Думаю, що з малюнком це недовго взяло, може 3-4 години, а робота над маркою тривала місяць.
На поштовому випуску «Хвилина мовчання» також зображена світлина Сергія Майдукова «Марсове поле. Львів». Доповнення до фото – вірш Ліни Костенко. Такий мікс, зазначили в Укрпошті, благодійний і покликаний допомогти проєкту «На щиті».
Збройні сили вшановують кожного загиблого воїна. І, зокрема, проект «На щиті», він призначений для того, щоб знайти загиблого воїна, повернути його додому. І цей проект дуже важливий і підтримується ця ініціатива головнокомандувача Збройних сил. Відповідно, зокрема, і Укрпоштою, для того, щоб мати відповідні спроможності.
За час повномасштабного вторгнення Укрпошта випустила 13 тематичних новинок. Далі буде.
Наступний випуск буде теж благодійним для підтримки притулків по Україні, але далі буде марка, безумовно, присвячена Дню козацтва, бо це святе, це підтримка наших Збройних сил. І ще декілька сюрпризів, які, сподіваюся, наші Збройні сили, ГУР і всі інші дадуть нам можливість гідно відзначити.
Тираж нової марки «Хвилина мовчання» – 350 тисяч примірників. Конверт у перший день – 40 тисяч. Тематична ж папка випущена у кількості 500 екземплярів.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.